Всім привіт, благословенного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Салтаненко. Почув для себе, чому YouTube банить тему про любов, про секс, про відносини, тому що про це говорять Божі люди. І говорять, що це релігія. І так працює сатана, він банить Слово Боже, тому що Божі люди, вони говорять істину, говорять правду, а сатані це невигодно, тому що коли людина пізнає істину, то людина почне каятися, і всі потраплять на небеса. А сатані це невигодно і робить все, аби людина не пізнала істини, не пізнала справжньої волі.